І одним із основних напрямків простору є арт-терапевтичні сесії. Тобто я особисто, як арт-терапевт, працюю з людьми і по їхнім запитам допомагаю їм за допомогою фарб прожити якісь певні свої психологічні моменти. Арт-терапія – це спосіб через фарби, через малюнок прожити певні ситуації свої і свої емоції. Емоції можуть бути як негативні, так і позитивні. Ти можеш прожити і посилити позитивну свою емоцію. Але дуже важливим напрямком арт-терапії є покращення самоцінності людини. Самоцінність, особливо для жінок, вона є дуже важлива. І коли жінка, промальовуючи малюнок, знаходить свої сильні сторони, знаходить свої опори, знаходить те прекрасне, що в ній є, яке в ній було, в принципі, завжди, але вона в силу якихось обставин про це просто забула. Це через малюнок дуже гарно видно, подивитися зі сторони на себе, і дуже гарний результат дає, коли жінка розуміє, та я прекрасна, я можу все і я варта всього.